Побудували дерев'яний замок у Корці, Рівненська область, князі Острозькі. Проте історія його пам'ятає як маєток роду Корецьких. Близько тисяча п'ятсот п'ятдесятого року волинський воєвода Богуш Корецький добудував до нього кам'яні мури, вирив глибокі рови, що наповнювалися водою з річки Корчик. Також встановив підйомний міст над ровом. Головним в'їздом до замку була триярусна башта прямокутної форми. Палацові корпуси, що прилягали з обох боків до башти, були двоповерховими. Під час національно-визвольних змагань козаки здобули замок. До повстанців приєдналося місцеве населення. У тисяча шістсот шістдесятому році міщани разом із загонами Богдана Хмельницького прогнали двісті тисяч вояків польського війська. У вісімдесятих роках вісімнадцятого століття завдяки князям Чарторийським замок зазнав найбільшої перебудови. Вони переобладнали оборонний форпост під житлове приміщення, оздобивши його бароковим декором. З того часу будівлю називають замок-палац. У тисяча вісімсот тридцять другому році в замку-палаці була страшенна пожежа. З того часу його не відбудовували, не реконструювали. Місто Корець відоме також тим, що тут похована Анна Оленіна. Саме цій жінці російський поет Пушкін присвятив один із найвідоміших своїх віршів «Я вас любил». За однією з версій відомо, що внук князя Василя Федір Михайлович побудував замок у селищі Клевань. Інше джерело твердить, що розпочав будівництво Михайло, а син лишень завершував його. Достовірно відомо одне – замок – артефакт п'ятнадцятого століття. У тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році містечко разом з оборонним дитинцем переходить у власність князя Федора Чарторийського, українського шляхтича, прямого нащадка роду Острозьких. Магнат одразу почав масштабне укріплення замку. З того часу цей форпост, його могутність, захищеність та славу пов'язують саме з родом Чарторийських. Замок звели на високому березі ріки Стубли. Чарторийський укріпив будівлю кам'яними мурами, звів дві п'ятикутні вежі, стіни яких були майже чотириметрової товщини. Одна вежа виконувала оборонну функцію, іншу ж використовували як склад для пороху та гвинтівок. Та замок за всю свою історію жодного разу не був свідком війни.